Шановні отці, браття і сестри, парафіяни Руськополянського Іллінського храму, сердечно вітаю вас зі святом престольним, з Днем пам'яті Іллі Пророка. Сьогодні ми шануємо святого, якого шанували і наші з вами предки, пращури з самого початку Київської Русі, з самого хрещення Русі. Ми знаємо, що перший храм православний у Києві був присвячений саме пророку Божому Іллі. І саме в цьому храмі, який ще був дерев'яний і побудований для невеличкої християнської громади, саме в цьому храмі, піднімаючись із Дніпра, із Почайни, народ, кияни, хрещення коли було, в цьому храмі проходили миропомазання і воцерковлення. Тисячі, десятки тисяч киян в храмі пророка Іллі після хрещення Русі воцерковлялися. І княгиня Ольга після хрещення свого на своїй малій батьківщині в селі на Псковщині теж побудувала храм святого пророка Божого Іллі. І не просто так шанує наш народ пророка Іллю. І не просто так дуже багато храмів йому присвячені, тому що він був ревним і щирим, саме таким, який був і наш народ на час прийняття їм християнства. А сам пророк Ілля народився у дуже непрості, складні часи. Народ ізраїльський відступив від поклоніння істинному Богу і почав поклонятися ідолам. Більш того, нечестивий цар-ідолопоклонник Ахав разом зі своєю язичницею дружиною Ієзавеллю примушували ізраїльтян ставати ідолопоклонниками. І таке було враження, що майже весь Ізраїль став ідолопоклонниками. Руйнувалися жертвенники істинному Богу, руйнувалася віра, руйнувалося все, що пов'язано було з пам'яттю про Боже откровення, і будувалися жертовники Ваалу, Ваалу і Астарті. І їм примушували людей поклонятися. Саме в такий час народився, жив і прийняв пророче служіння від Бога пророк Ілля. Коли Богом було вказано йому, він прийшов до Ахава, до царя, і сказав: З сьогоднішнього дня починається засуха, голод буде в Ізраїлі. Стільки років, аж поки не покаєтеся всі у відступлення від Бога істинного. І буде закрите небо для дощу, поки я не скажу слово, і небо відкриється. І пішов. Ви думаєте, покаявся цар Ахав, чи люди, чи Єзавель? Ні, не покаялися. Три з половиною роки було зачинено небо. Ані краплинки дощу, ані роси зранку не було. Вмирали люди, вмирала худоба, вмирали звірі лісові від виснаги повної. Сам пророк Ілля по благословінню Божому спочатку в пустелі скривався, там був поток, який напояв його водою, а ворони приносили йому хліб та м'ясо. Через рік він перебрався, коли поток висох, перебрався у Сарепту Сідонську до однієї вдовиці, про яку ми сьогодні чули в євангельському читанні. Вдовиці, яка хоч і була язичницею, але прийняла його. І останню жменю борошна та каплю олії використала на те, щоб спекти маленький хлібець і нагодувати пророка. Зате він пробув у неї два роки, і сосуди з борошном і олією постійно у неї були повні. Господь наповнював їх, і вони харчувалися з цього. Пройшло три роки. Ілля пророк пішов знову до Ахава, щоб усвідомив весь народ ізраїльський, хто є Бог їхній, Бог отців наших, Авраама, Ісаака, Якова, або ваш Ваал. На горі зробимо два жертовники, покладемо на них жертву тельців і будемо молити кожен своїх богів, я свого, а ваші пророки хай свого Ваала молять. На який жертовник зійде вогонь з неба і попалить жертву, той Бог істинний, і тому всі повинні будуть поклонитися. Так і домовились, і так і зробили. Поклали Ваалові пророки і жерці на жертовник жертву, молилися цілий день. І скакали, і плясали, і сміялися, і плакали, і бічували себе, і волали, і кричали на небо: «Ваале, прийми жертву нашу!» Але вогонь не зійшов. Тоді надвечір Ілля пророк зробив жертовник свій з дванадцяти великих валунів камінь.
Поклав на нього дрова і жертву, тельця, і просив залити все водою. Водою заливали до тих пір, поки не тільки все стало мокре, а навіть рів навколо жертовника наповнився повністю водою. І помолився Ілія до Бога, і зійшов вогонь. Вогонь, який попалив не тільки жертовне м'ясо тельця, не тільки дрова, але й воду, і навіть каміння поплавилося. Це було таке велике чудо, що ніхто не мог протистати йому. Як і домовлялися, Ілля власноручно вбив всіх жерців і пророків Ваалових, а їх було вісімсот п'ятдесят чоловік. Для того, щоб не було навіть і згадки на землі Ізраїлевій про Ваала і його жерців, і його неправу віру, його ідолопоклонство, богохульну віру. Але це чи навернуло Ахава і Єзавель до правої віри? Ні, не навернуло. Хоч Ахав і заміркувався, задумався, що щось не так, але і Єзавель, його дружина, сказала: я зроблю все, щоб знищити цього Іллю. Я його вб'ю. І ось після такого великого чуда, яке відбулося по молитвах пророка Іллі, Господь попускає Іллі трошки змиритися. Знаєте, коли за нашою участю щось велике і важливе відбувається, то чи слав'я людське, чи гординя людська може шкоду нанести і отруїти весь благий плід того, що відбулося. Мабуть, щось подібне було і пророка Іллі, тому що одразу після цього великого чуда Господь відступає від Іллі своєю милістю. І тільки що той самий Ілля, який не боявся нікого, ні вісімсот п'ятдесят жреців, злобних, агресивних, які могли розтерзати його будь-якої хвилини, ані народу, який поклонявся Ваалу і тисячами стояв навкруги, який не боявся нікого. Він злякався цього слова Єзавелі. Єзавель сказала: я знищу Іллю. Ілля злякався і побіг через пустелю. Ішов довго через пустелю. Присів під тінню дерева і просив Бога: Господи, я жити не хочу, забери в мене життя. Що це таке твориться? Весь народ Ізраїля відступив від тебе, від служіння тобі, і ще мого життя шукають. Явився йому Господь, явився йому в віянні легкого вітерцю. І було йому откровення: Ілля, ти служиш мені, істинному Богу, і не думай, що в Ізраїлі більш нікого немає. І всі поклонилися Ваалу. Сім тисяч людей я зберіг в своєму народі тих, хто Ваалу не поклонилися, таких як ти. Ти просто про це не знаєш.
І окріп душею Ілля і знов повернувся тією ж дорогою по благословінню Божому, для того, щоб помазати на царство нового сирійського царя, помазати на царство сина згодом Ахавова, на ізраїльського царя, помазати на пророцтво свого учня Єлисея. Він повернувся. І коли він повернувся, Ахав покаявся, Єзавель не покаялася. І як пророкував Ілія, прийшов час, її тіло навіть не поховали, її з'їли собаки. Ось виникає питання, а якщо пророк Ілля жив в наш час, в сучасній Україні, що він робив? Подобалося б йому все, що відбувається навколо, чи не подобалося б? Мовчав би він, чи не мовчав би? Залякували б його, як Єзавель його залякувала, а чи щось конкретне з ним зробили? Наприклад, позбавили українського громадянства, чи надягли на ногу браслет електронний і посадили під цілодобовий арешт, чи, може, кинули у СІЗО. Могло таке бути, якщо б Ілля Пророк в наш час почав говорити правду про те, що відбувається навколо. Я думаю, що могло б таке бути. І не дали б пророку Іллі втікти через пустелю. Не дали б. А чого так? Якщо б у нас все було гаразд, то, мабуть, не було б необхідності пророку Іллі в наш час викривати оману, в якій ми живемо. Як він викривав оману ізраїльського народу? В ізраїльському народі всього сім тисяч людей зберегли вірність істинному Богу, а інші поклонялися Ваалу. Ті люди, батьки, діди яких були справжніми віруючими людьми і теж поклонялися істинному Богу. А ось так трапилось. Ахав і Єзавель, і Єровоам, який передшествував Ахаву, вони настільки вимушували людей поклонятися ідолам, що люди повірили. Як сьогодні кажуть, промили мізки людям. І якщо Ахав з Ієровоамом і Єзавеллю могли промити мізки людям, не маючи ані телевізора, ані інтернета, ані інших засобів масової інформації, то що ми хочемо зараз, коли все це є, і з людьми можна зробити що завгодно, і об'яснити їм що завгодно. І суспільство, і народ може прийти до стану, який прийшов сьогодні, Як в часи пророка Божої Ілії, ідолопоклонство, поклоніння Ваалу. А як ще назвати по-іншому, що у Львові, в Івано-Франківську та на Десятинній горі в Києві зруйновано три храми православних бульдозерами в наш час. Бульдозерами зруйновано три православних храми. Чи це не ідолопоклонство? Ідолопоклонство. Православного народу може таке бути? Не може бути. Це язичництво. А як відноситися до того, коли предстоятеля Української православної церкви позбавляють громадянства, який тут народився, тут прожив все життя, прослужив Богу і народу нашому все життя, а його позбавляють українського громадянства? Чи це не відступлення від віри? А як відноситися до того, що Православну церкву українську, парламент, Верховна Рада приймає закон про її заборону, і президент цей закон підписує? Це нормально? Нам кажуть, народ чого хоче. Ну, може, й хоче. Так як під час пророка Ілії народ хотів поклонятися ідолам, а пророк Ілля і сім тисяч, які в собі уособлювали вітхозавітну церкву, яку не було видно. Ілля навіть не знав про ці сім тисяч. Вона була маленька, а весь народ хотів того, чого хотів – поклонятися ідолам і вбивати Божих людей. Ось тому, якщо б Ілля пророк сьогодні появився, з ним те саме б зробили би. І кинули б в СІЗО, як митрополита Арсенія кинули в СІЗО. І він там і сидить. Так що ж, як нам жити? Що ж нам всім пробути пророком Ілією і обличати, викривати, говорити про те, що беззаконня твориться? Ну, мабуть, ні. Не всі сім тисяч під час життя пророка Ілії викривали беззаконня ідолопоклонників. Йому було дане таке благословіння від Бога, і таке право, і таке, така благодать. Але поклонятися не поклонялися. Погоджуватися не погоджувалися. Служити Ваалу не служили. А тому все, що відбувалося тоді, провини на цих обраних семи тисячах ніякої не було. А на народі була. Була на народі провина. Не розуміли, а поклонялися Ваалу. Знаєте, останнім часом вислів такий, сам по собі добрий вислів. Це е, таке слово сказав свого часу імператор Олександр Третій, до свого наслідника писав: церква православна мав на увазі, завжди зі своїм народом.
Цей вислів, який хороший по своїй суті, зараз дуже часто використовується людьми маніпулятивно. Або не розуміють, що це маніпуляція, або свідомо маніпулюють, розказуючи, що церква православна, зокрема наша українська православна церква, повинна бути зі своїм народом. Але сенс цьому вислову надають зовсім не такий, як надавав імператор Олександр Третій, коли цей заповіт давав своєму насліднику. Так, церква повинна бути своїм народом, так, як своїм народом був пророк Ілля. Тобто бути вчителем свого народу, бути викривателем гріхів свого народу, бути попереду свого народу. А якщо народ помиляється, то вказувати на ці помилки своєму народові. Церква повинна бути попереду народу, а не плентатися позаду і розказувати, що вона з народом. Коли народ поплентається з промитими телевізором мізками, туди і церква за ним поплентається. От дехто саме в такому сенсі сьогодні цей вираз використовує. Церква повинна бути своїм народом, значить, це те, що навколо відбувається, но ми по замовчуванню так одобряємо. Не можна одобрювати зла. Та ідеологія, та філософія, яка привела нас до сьогоднішнього дня, коли лється кров, коли як худобу людей на вулицях ловлять, коли не можна слова сказати, свободи слова немає, тому що одразу кримінальні справи, СІЗО, інші арешти відбуваються, коли церкву забороняють, коли предстоятеля церкви громадянства позбавляють, коли митрополит Арсеній в СІЗО сидить, коли все це відбувається, і що церква повинна бути з помилками, заблудженнями тими, які узгоджені з народом? Звісно ж, такого не повинно бути. Церква повинна бути попереду і, якщо може, хто може, як пророк Ілля, викривати це. А хто не може, ну принаймні не одобрювати, не узгоджувати, не кивати, не підписувати того, де одобряється ця філософія, одобряється ця ідеологія, кривава, ненажерлива, людиноненависницька, яка знищила майже церкву нашу видимим чином, невидима церква буде існувати все одно, і намагається донищити її залишки. Да не буде цього. Ми не повинні і не можемо так бути з народом. Церква повинна бути попереду народу. Церква повинна нести правду народу. Церква повинна викривати гріхи і оману, в яку зайшов народ. Ось якщо ми так будемо жити, от тоді ми будемо справжніми наслідниками і наступниками пророка Ілії. А якщо такого не будемо робити, то будемо наслідниками і наступниками ваалових пророків, яких Ілля перерізав на берегу річки. Да не буде з нами цього, ані з духовенством, ані з мирянами православними. Давайте будемо пророку Іллі молитися, щоб він дав нам силу. Молитвами його, щоб Господь дав нам силу. Адже із сьогоднішнього життя ми бачимо, що силу стояти проти зла може дати тільки Бог. А коли Господь відступає своєю милістю, то навіть пророк Ілія не втримався і побіжав від Єзавелі через пустелю. А коли давав йому силу Господь, він пророкував і говорив, і відстоював істину. Нехай так буде і з нами. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.